І в Україні може побільшати якісних доріг. Принаймні, маючи саме таку мету, Міністерство інфраструктури розпочало масштабне реформування Укравтодору. До сьогодні монополіст будував, ремонтував і сам себе перевіряв на якість. Тепер будівництво кожного відрізку вітчизняних автошляхів виставлятимуть на конкурс. Перевагу віддаватимуть приватним фірмам, а контролюватимуть якість робіт іноземні аудитори. Про спробу реанімації горезвісних українських недоавтобанів Іван Гребенюк розповість.
Це австрійські аудитори звітують про якість ремонту доріг на Київщині. Місяць тому в рамках експерименту їх запросило Міністерство інфраструктури. Поки автодорівці ремонтували, незалежні ревізори спостерігали, чи якісно. Те, що найбільше вразило австрійців – ямковий ремонт. Про метод знали, але щоб він фактично став заміною капітальному ремонту, побачили лише в Україні.
A fundamental problem lies with the prescription and selection of road maintenance methods.
Фундаментальною проблемою є вибір методу ремонту доріг. Не враховується питання довгострокової експлуатації цієї дороги.
Many repairs are only offering a short-term solution and are not preventing the continued decline of the quality of the road.
Якщо на певній ділянці дороги ямковий ремонт переважає 11% від загальної площі дороги, то він вже є економічно недоцільним.
Дивують ревізорів і відсутність інструкцій, за якими б мав би діяти автодор, починаючи ремонт. Який метод обрати? Чи ліквідовувати тріщину, чи замінювати покриття повністю? У результаті виходить, побачили яму на дорозі, засипали чим схотіли. Звісно, висновки австрійських аудиторів щодо Київщини аж ніяк не порівняти з загальним станом доріг по всій Україні. Вони, м'яко кажучи, погані. В Міністерстві інфраструктури запевняють, перевірка якості пройде у кожному регіоні. Головна мета – зрозуміти масштаби зловживань з боку автодорів. Аудиторів після експерименту в Київській області тепер постійних визначать на конкурсі незалежних і бажано іноземних, які наглядатимуть за кожним ремонтом. Монополія ж Укравтодору, коли самі ремонтували, самі будували і самі себе перевіряли, йде у небуття. Дороги, залежно від типу, закріплять за місцем використання. За місцеві і комунальні, приміром, відповідатиме конкретне село, місто і область. Хто ремонтуватиме, приватники чи державна фірма, визначатимуть теж на спеціальних конкурсах.
Ми всі знаємо, що дороги у важкому стані, але їх треба фінансувати.
We have 1,000 funding. We don't have enough money.
Коли нам виділяють 1,7 мільярда гривень на всю Україну, а необхідні десятки мільярдів гривень, і потім приходять і кажуть, а чому ви не зробили таку дорогу?
When we have 2 billion of hryvnias for the whole Ukraine, and we need 10, 20 billions of hryvnias, we cannot manage.
Я кажу, треба змінити систему фінансування дорожнього будівництва.
And this is the answer to the question who is asking.
Для цього в Україні хочуть створити державний дорожній фонд, кошти у який надходитимуть від вантажних перевезень, нафтотрейдерів та акцизних зборів, якщо Верховна Рада проголосує. У порівнянні з нинішніми витратами на ремонт у наступному році, міністр підрахував, можна назбирати у 50 разів більше – 26 мільярдів на державні дороги, 24 – на місцеві та комунальні. Змінять і систему закупівель матеріалів.
Електронні закупівлі. Кожен тиждень я маю звіт. Я дивлюсь, що одне підприємство закупило ручки, наприклад, там по 10 одиниць, інше по 15. Однакові. Можна запитати, а чому? Я вибачаюся, одразу кадрове рішення прийняти. Миттєво.
Звісно, з огляду на роки тотальної корупції та розкрадання як наслідок ями замість доріг, головні ревізори на дорогах, водії до пропонованих змін ставляться стримано, кажуть, усі як один, поки не побачать на власні очі конкретного результату, не повірять. Іван Гребенюк та Андрій Марченко, СПЕЦКОР, 2+2.